Всім привіт, з вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні розберемо питання, як працювати відділу продажу, якщо маркетинг не дає ліди. Поїхали! Що робити, якщо маркетинг не забезпечує план лідів? Таке запитання поставив учасник, керівник відділу продажу на мастермайнді, і я вирішив також цю тему розібрати для вас, для спільноти Сили Продажів, щоб ми закрили також це питання разом з вами. Розумію, що ті відділи продажів, які працюють в тепло і залежать від маркетингу, у них найчастіше запитання стосовно навіть там постановки плану продажів, а як ми можемо знати, як ми можемо планувати взагалі, скільки у нас там буде лідів, а якщо маркетинг не виконає цей план, то як пояснити це все команді, що тоді робити нам, якщо у нас не буде з ким працювати, якщо не буде заявок, якщо не буде звернень. Тому я вирішив це питання сьогодні з вами розібрати, розібрати таких п'ять складових, як відділу продажів виконувати плани, незважаючи там на трафік і незважаючи на те, що робить у нас відділ маркетингу, приносить він ліди чи ні. Так що давайте собі щось цікаве, смачненьке, каву, чай, і будемо розпочинати цей подкаст. Отже, перша порада для мене – це разом з відділом маркетингу, ну, кинути оцю от постійну гонку, що там маркетинг не дає ліди, а маркетинг каже, що відділ продажу погано закриває, не вміє закривати угоди. Все-таки об'єднатися і разом з відділом маркетингу нагенерувати різні ідеї для розсилок для бази. У маркетологів є і зазвичай е, мають бути певні там аватари, болі клієнтів, на що тиснути, з чим ми працюємо, які питання ми закриваємо. Проте у відділу продажу є ця інформація більш розгорнута. Після того, як менеджер з продажу поспілкувався з клієнтом, у нього є певні нотатки. Що болить у клієнта, що турбує сьогодні, які є запитання, які є ситуації, з якими він зіштовхується. І оцими фразами, оцими болями якраз потрібно і надавати цю інформацію відділу продажу, щоб відділу маркетингу, щоб він міг генерувати ідеї для нових розсилок і роботи з базою. Бо коли не йде, не йдуть ліди, то, звичайно, найкращий інструмент – це попрацювати над ретеншн, над тим, щоб оновлювати е, взаємодію зі своєю базою, яка вона є. І неважливо, якого вона розміру, в будь-якому разі є база потенційних клієнтів, які щось хотіли, але не придбали. Так от якраз попрацювати з цими ідеями і залучений відділ продажу, бо у нього є трошки більше інформації. Зробити цю розсилку і не вигадувати. Е, найголовніше, не вигадувати, бо я дуже багато часто віжу якісь там комунікації з командою, а давайте зробимо якийсь там Reels, як випустимо його, як полетить він, як спрацює. А давайте зробимо розсилку для наших клієнтів і зробимо для них щось таке, що всі роблять на ринку. Всі роблять, це не означає, що це те, що реально там турбує нашу аудиторію і то, що у неї болить. Придумати е, те, ті рішення, які реально можуть закрити запит нашого клієнта, навіть безплатно. Тобто він може щось скачати, отримати консультацію, подивитися відео на цю тему і отримати користь від взаємодії з нашою компанією, отримати результат, мінімальний результат і вже залишити свої контактні дані, що мені цікаво продовження, мені цікаво дізнатися, мені потрібна безплатна консультація. Дати їм конкретні рішення, які вони можуть використати навіть без вашої участі, без оплати там ваших конкретних послуг. І тоді у вас буде потенційна база, яка згенерована маркетингом, без трафіку, але з аудиторією, яка вже вас знає, яка проявила активність і зреагувала на певний ваш офер, який ви разом з маркетингом запропонували. Друге. Виділіть базу клієнтів сі ар ем в категорії потенційний клієнт. Тобто ви з ними вже комунікували, але з якоїсь причини чомусь вони не перейшли в угоду, не закрилися. Таке буває. Там є у нас двадцять-тридцять відсотків аудиторії, яка реально потенційно може купити потім. Зазвичай це є певні стадії в сі ар ем-системі, переговори, приймають рішення дожати, дотиснути або відмови з причиною там не зараз, потім, немає продукту в наявності. Це також ті причини відмов, з якими ми можемо працювати і заново поновити комунікацію з цими клієнтами. Є також один такий неприємний статус, який, звичайно, гріх ставити в сі ар ем-систему, але знаю, що компанії часто використовують цей статус. Статус називають «приймає рішення» або там краще думає, думає клієнт. В цьому статусі зависає дуже багато угод, так от, якщо немає лідів, то саме час їх розібрати. Третє. Придумати офер і пройтися по своїм діючим клієнтам. Е, моя задача як менеджера з продажів в свій час завжди була працювати зі своєю базою, особливо тих, хто мені вже заплатив. Якщо ти мені один раз заплатив, ну ти все, ти підсаджуєшся на цю платівку на постійній основі. Ти будеш чути мене цілий рік. Я буду приходити до тебе зі всіма своїми пропозиціями. Я буду адаптовувати їх під тебе. Я буду з тобою дружити, товаришувати, додаватися до тебе в соцмережі, періодично писати тобі, періодично дзвонити, дізнаватися, як твої справи, а після цього пропонувати те, що сьогодні актуально в нашій компанії. Якщо клієнт заплатив, у нього є гроші. Якщо, наприклад, у нас там буде Чорна п'ятниця або якась інша там маркетингова активність, то гріх до нього не звернутися повторно, тому що він вже нам заплатив колись. У нього найголовніше, що є, ми його вже кваліфікували, він нам заплатив гроші. Тому е, який офер ми можемо придумати особисто для нього? Що ми можемо скомпонувати, які продукти або яку пропозицію ми можемо для нього зробити, для того, щоб він все-таки став нашим е, і, і купив ще, збільшив наше ел ті ві. Ось цією базою Круті менеджери з продажів відрізняються від е, посередніх якраз роботою з такою базою, з клієнтами, які вже заплатили. Звичайно, якщо ти працюєш там в бі ту бі сегменті, ти постійно працюєш з тим, що у тебе нові замовлення, повторні замовлення, поповнення запасів. Це і так зрозуміло, люди і так до тебе звертаються. Але це можна використовувати абсолютно в будь-якій ніші. Клієнт купив, він заплатив гроші, він довірився нашій компанії, все. Дуже багато питань вже знято перед тим, як зробити повторний допродаж. Четверте, якщо вже сталася така ситуація і немає трафіку, то саме час скористатися можливістю провести для команди навчання по follow-up стратегії, як треба працювати з базою, як треба супроводжувати клієнтів, як можна підігрівати клієнтів з попередніх двох порад, з потенційної аудиторії та з вже діючих клієнтів. Е, і саме час можна запланувати його, тому що зазвичай менеджери там, ми і так все знаємо, все можемо. Та ті, хто можуть і знають, вони знають, як працювати без трафіку, їм трафік не потрібний. Особливо, якщо ми говоримо про високі чеки, то про який трафік тут взагалі йде мова? Чим більше чек, тим більше у нас має бути своїх потенційних напрацьованої бази, які ми можемо продати. Тому саме час провести на цю тему спів, таке навчання, обговорити і питання до продажів апселів, кроселів, наборів, докруток, інших варіацій до продажів, обговорити і питання наступного продукту, який може йти за цим продуктом, що вже продати діючій базі, і обговорити питання, як вести потенційних клієнтів, які наші цільові з грошима, відібрані по аватару, але чомусь не купили. Що ми можемо їм надіслати, як ми можемо їх підігріти. Саме час якраз таке навчання запланувати, на цьому навчанні розібрати корисні матеріали, які ми можемо надсилати клієнту, безплатні або платні. І в кожній компанії є щось, що можна спробувати. Це може бути якась пробна партія, це може бути якась демо-версія. Тобто це, що, за що людина зазвичай би заплатила, але це дуже крупний замовник, ми хочемо, щоб він до нас прийшов, тому ми додаємо додаткову цінність і даємо це йому безплатно спробувати почати працювати разом з нами. Для нього це також час, для нього це також витрати, для нього це ризик, тому якщо він ввійде цю гру, він далі продовжить її разом з нами, ну, звичайно, якщо ми себе класно проявимо. І безплатні матеріали. Не обов'язково, щоб це були матеріали там безпосередньо вашої компанії. Можна знайти щось в інтернеті, можна знайти статті на цю тему, знайти додаткову інформацію, відео, знайти книги на цю тему. Тобто порадити щось своєму клієнту для того, щоб він міг навіть на сторонньому ресурсі дізнатися цю інформацію. Це буде йому цінним, корисним, але було цінним, корисним з ким? Разом з тобою. Не з кимось іншим. Тому саме для того, щоб закрити цей запит, він повернеться саме до тебе. І п'яте. Не опускати руки. Я дуже часто бачу там ситуації, коли у команди є якийсь план, Команда його не виконує, і там вже десь десятого, там п'ятнадцятого числа починається там опускання рук, все, ми вже нічого не виконаємо, ми вже не зможемо, ми вже там лідів у нас немає, немає з чим працювати. Ось це дуже хибна думка. І класні результати роблять тут якраз ті мотиватори, люди, люди, які просто не опускають руки, як керівники, так і менеджери. Наступний дзвінок, наступний офер, наступна пропозиція, наступна якась ситуація на ринку, і у тебе може бути класний клієнт прямо зараз з одного дзвінка, з одного повідомлення, який купить у тебе дуже великий чек, дуже велике замовлення. Все в твоїх руках, і е, не продає і не закриваються сильні круті угоди у тих, хто нічого не робить. А у тих, хто робить, продає класний продукт і продовжує його продавати, не зупиняється, не опускає руки, у тих закриваються угоди і найбільші контракти в історії компанії. Ось такі п'ять порад. Якщо це було цікаво, то ділись зі своїми колегами, з друзями цим подкастом, з командою. І, звичайно, бажаю всім класно закривати місяць, підготуватися до наступного місяця, запланувати базу, банк потенційних майбутніх клієнтів, які будуть приносити вам дохід в незалежності від того, чи є у нас трафік, чи немає. Цього вам і бажаю, великих продажів.